Ви власник або працівник автопарку, що займається орендою чи лізингом авто, і досі користуєтесь Excel або ведете паперову документацію. Наша система саме для вас. M F Auto має багаторічний досвід в галузі автопарків і пропонує C R M-систему, яка вирішує ключові задачі: облік авто, клієнтів, оренди та викупи, Д Т П, витрати і прибутків, а також управління С Т О та складу. Ви зможете безпечно зберігати важливу інформацію, аналізувати її та відстежувати зміни в реальному часі. Давайте коротко покажемо можливості та інтерфейс нашої системи. Картка автомобіля містить зведену інформацію про автомобіль, поточного водія, історію послуг з активною послугою та історію автомобіля за весь час. Файли дозволяють зберігати фото та документи, пов'язані з авто. Сторінки О С Ц П В та КАСКО – це модулі ведення страхування автомобіля. Вкладка Д Т П про випадки Д Т П конкретного авто. Розділ «Платежі» показує перелік платежів автомобіля з усіх модулів системи, що пов'язані з конкретним авто. Картка клієнта містить інформацію про клієнта, його послуги та історію використання автомобілів. Файли клієнта дозволяють зберігати потрібні вам фото та документи. Вкладка «Поручителей» дозволяє зберігати дані про поручителів клієнта. Фінанси – це сторінка, на якій зібрані всі актуальні послуги. Розділ Д Т П показує всі випадки Д Т П, у яких даний клієнт брав участь. Ми даємо можливість ведення фіксованих оренд з фіксованою оплатою за період використання авто та відсоткових оренд, в яких прибуток компанії чи клієнта залежить від суми зароблених коштів за час використання авто згідно діапазонів, вказаних в налаштуваннях оренди. Модуль оренди має функціонал підмінного авто, що дозволяє змінювати автомобілі в рамках однієї оренди. Важливо, що платежі оренди відносяться саме до активного авто в оренді. Оплата за оренду знаходиться у розділі «Періоди оренди». У випадку налаштованих інтеграцій в системі ви додатково отримуєте інформацію в періоді про пробіги автомобіля, порушення швидкісних лімітів та заробіток авто в різних агрегаторах. Вкладки «Завдаток» та «Динамічні депозити» необхідні для додаткових фінансових операцій. Модуль «Викуп автомобіля» – це водночас складний і інтуїтивно зрозумілий функціонал. Ми даємо можливість створювати викуп на будь-який проміжок часу з щотижневими або щомісячними платежами, пов'язуючи автомобіль та клієнта на тих умовах, що вам потрібні. Вкладка «Графік платежів» показує інформацію по періодам платежів з відміткою про оплату та візит клієнта. Модуль додаткових нарахувань дозволяє додавати додаткові суми платежів на певний проміжок часу під час викупу авто. Вкладка «Графік першого внеску» відповідає за внесення першого внеску. Розділ «Графік депозиту» використовується для додаткових фінансових операцій.
Файли – сторінка для збереження документів, що відносяться до викупу. Фінанси та звіти відповідають за зведену інформацію по фінансам в системі. Платежі компанії – це модуль, що дозволяє фіксувати витрати та прибутки поза інших модулів з можливістю пов'язування платежів та прив'язкою до певного автомобіля. Очікувані та прострочені платежі – це зведена інформація по очікуваним платежам за послуги оренд та викупів на обраний день. Події та сповіщення – зведена інформація про події, такі як пропущені візити клієнтів, автомобілі без активного страхування, перевищення швидкості та інше. Категорія «Звіти» відповідає за всі звіти, що можуть бути корисними для власника чи менеджера компанії. Наприклад, компанія «Поточний стан» показує зведену інформацію по модулям системі, послугам та платежам. Розділ зведення дня показує на обраний день або проміжок дат кількість автомобілів, що працювало або простоювали, з розвернутою інформацією про причину простою, баланс рахунків на обрані дати та історії платежів зі змінами статусів авто, що відображають здачу авто в оренду чи повернення, та багато іншого. Ми даємо можливість ведення власних С Т О з фіксацією інформації про клієнтів сервісу, працівників сервісу та їх нарахування відносно виконаних робіт, та найголовніше – наряд замовлення з фіксацією послуг та деталей товарів. Категорія «Склад» дає можливість ведення інформації про кількість деталей товарів, що у вас є на складі, та поставки товарів. Перевага нашої системи в якісному та структурованому зберіганні даних, поєднання даних між собою в одному великому, якісному продукті, де не губиться ніяка інформація та будь-які дії не можуть відбутися без сліду. Це про безпеку і цілісність вашого бізнесу. Звертайтесь до нас, ми з радістю допоможемо інтегрувати нашу C R M-систему в ваш бізнес.
Ми надаємо підтримку двадцять чотири на сім для всіх наших клієнтів. Гнучкі умови для великих компаній з виїздами на зустрічі та організацією відеоконференцій. А також надаємо консультації по Д Т П, страхуванню автопарку та веденню автомобільного бізнесу. Якщо вашому управлінцю не подобається наш продукт, це привід задуматись, чи все в порядку у вас в фінансовій звітності.